Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо крем, який ідеально підійде для вирівнювання тортиків – ганаш на білому шоколаді. Для його приготування нам всього необхідно два інгредієнти – білий шоколад та вершкове масло. Починаємо готувати. Масло використовуємо кімнатної температури, шоколад відправляємо в мікрохвильову піч топитися імпульсами. Імпульси по 20-30 секунд. Шоколад розтопився в мікрохвильовій печі, але зараз температура його занадто висока для того, щоб ми вводили вершкове масло. Тому я його вимішую до температури 33-34 градуси і потім буду вводити вершкове масло. Температура шоколаду 34 градуси. Я вводжу в нього масло кімнатної температури і пробиваю це занурювальним блендером. Така консистенція крему вже підходить для вирівнювання тортику. Якщо вам зручніше працювати з кремом плотнішої консистенції, тоді ми його залишаємо ще охолоджуватись і можна його взбити за допомогою міксеру. Якщо у вас крем вийшов занадто рідкий, відправляєте його до холодильнику і кожні 5-7 хвилин дістаєте перемішати, дивлячись на потрібну вам консистенцію. Вирівняли чорновим слоєм, відправляємо в холодильник до застивання і далі будемо рівняти. Цей крем дуже зручний в роботі та легкий в приготуванні. А головне, ви можете бути впевнені в надійності вашого тортику, якщо його необхідно транспортувати. Готуйте з задоволенням!